Дронів не було. Просто побудована вузол оборони, правильна організація вузла оборони, ешелоновані бойові порядки дозволили стрілецьким вогнем знищити противника. Плюс група бійців 155-ї бригади пішла в контратаку і це дозволило вибити ворога. Це реальний подвиг, ближні бої. Але ці ближні бої, вони важко даються, великі втрати для росіян, але вони важко даються і для нас. Тому що ці ближні бої ведуться не на укріпленій заздалегідь позиції, а знов, як завжди у нас часто буває, ворог сидить на наших укріплених позиціях, а українські воїни, замість того, щоб їх вчасно туди направити, ні, вони знову ведуть зустрічний бій у пустій посадці з лопатою. Тобто на словах нам керівники розповідають про лінію оборони, а потім, перше, їх рідко де роблять, а навіть там, де роблять, ми не займаємо їх вчасно військами. Ну це просто, ну просто божевілля. Це божевілля. Це дійсно проблема генералів, і правильно про це сказав Філімонов. Ну як так можна? Ви вкладаєте величезні ресурси і потім витрачаєте їх просто бездарно, просто віддаєте ворогу. А люди потім мають битись на відкритих посадках і демонструвати героїзм. І вони його демонструють. Ну, я не знаю, у нас немає просто, на жаль, у нас фактично немає ні ставки Верховного Головнокомандувача, ні Генеральний штаб у нас. Просто всі ухиляються від відповідальності, від того, щоб впливати, вирішувати проблеми на фронті. Жодних висновків, жодних уроків. Просто їх неможливо навчити, цих керівників. Суцільна брехня, бажання повідомляти хороші новини. І підсіяє оця брехня, коли ніхто не хоче погані новини повідомляти, що, вибачте, у нас тут дірка в бойових порядках 2 кілометри, нікого нема. Ні, всі сидять мовчки. Комбриг сидить мовчки, або, я не знаю, можливо, так тихенько доповідає, щоб його не зняли. Там, командувач АТУ сидить мовчки, командувач АСУ сидить мовчки, всі тихо. Потім втрачаються позиції. І що роблять наші генерали? Вони ж не їдуть туди їх відбивати. Вони з іншого напрямку дьоргають штурмовий батальйон, дьоргають ще кілька батальйонів інших бригад і кажуть: вперед затикайте, вперед, в зустрічних боях. Ну це ж божевілля, це злочин взагалі. А якими втратами це досягається? Хтось рахував? Я не буду зараз говорити, хоча цифри мені відомі. Я вам хочу сказати, що за ці гроші, які тепер треба буде виплачувати родинам загиблих, можна було на тому напрямку просто завалити його дронами. Але замість того у нас воюють людьми. І високою ціною.